Вітаю всіх! Сьогодні у нас буде розклад <laughs> про звичайне незвичайне. Або таро підказки на кожен день. Сьогодні ми подивимося, на що вам необхідно звернути увагу саме зараз. На що необхідно звернути увагу саме зараз? Одиничка. Тим, хто обрав позицію номер 2, і тим, хто обрав позицію номер 3. Додаємо ще одним оракулом і будемо дивитися, на що необхідно звернути увагу саме зараз. Для всіх трьох позицій. Для одиничок. Давно оракул не брала, він склеюється. Для тих, хто обрав позицію номер 2, і для тих, хто обрав позицію номер 3. Отже, будь ласка, обирайте та позиція, яка вас влаштовує, орієнтуючись на номерки, орієнтуючись на карти, або, зрештою, так, як вам буде зручніше. Одинички, починаємо з вас. А вам показують, що якусь ситуацію ви бачите трішечки викривлено. Вам здається, що вона вас виснажує, вона, можливо, така, що може зробити вам неприємно. Одначе, з того, що я бачу, мені показують, що ні, ця ситуація не має такої, нема в ній такої якості, перевернута карта вампіру. Тому по оракулу Double ви можете взяти цей шанс або зробити саме зараз. Якщо вам здається, що у вас не вистачає якогось ресурсу, якоїсь сили, можливо, хтось себе почуває дуже змореним, так от вам говорять, тут немає моменту такого, що тягне вас з вас через край ресурс, час або ще щось. Тут може бути такий варіант, що ви просто не готові до того, щоб взяти цей ключ. А саме банальний приклад. Нам здається, що у нас не вистачає часу, щоб щось почати заново. Самий простий – це зранку зробити зарядку. Але зранку, замість того, щоб встати і зробити пару вправ, хвилин на 5, ми можемо сидіти в тіктоці і лістати рілси. І потім говорити собі, що зранку в мене немає часу на те, щоб зробити якусь дію.
В когось може бути по-іншому. А людина говорить, що я в безвихідній ситуації, я не знаю, що робити. Хоча насправді вихід з цієї ситуації настільки очевидний, що ну просто зашибись, як то кажуть. Але вам здається, що ви не впораєтесь з цим. Або це буде для вас занадто виснажливо, або ще якийсь момент. Хоча насправді, знову ж таки, одинички, акцентую вашу увагу на тому, що там немає оцього виснаження, або того, що вас щось як вампір витягне ваші жили, кров і тому подібне. Там криється дещо інше. Скажу навіть так, в когось може бути острах отримати перемогу. Нам здається, що ми вже настільки звикли знаходитися в якомусь такому знаку мінус, що якщо ми зараз раптово отримуємо плюс, ми просто не будемо знати, що з ним робити. Ну от куди його реалізовувати? Появиться там, якщо встановимо час перегляду, там саме банальне, соцмереж, з'явиться час, а куди його використовувати? А як я відреагую на зміну? А що за собою потягне та зміна? Тому я б, одинички, тут вам підказала таке, що якщо у вас є якась ситуація, яку ви не можете вирішити, подумайте, чому ви боїтеся прийняти якесь рішення, що за цим стоїть. Тому що казати «в мене нема часу, в мене немає можливості», не зовсім впевнена. Там є подвійне дно. Тож, на цьому дякую за перегляд і йдемо до двієчок. Двійки, що у вас тут? <laughs> А вам кажуть, що найближчим часом вам необхідно звернутися до власного я. Зазирнути в власну душу, якщо хочете, скажу таким чином, і трішечки приділити увагу своїй емоційній, вірніше так, своєму емоційному стану. Тому що ви, скоріше за все, останнім часом дуже намагаєтесь допомогти всім і вся. Можливо, не звертаєте увагу на те, що десь погіршилось самопочуття. Можливо, не звертаєте увагу, що ви відчуваєте себе не зовсім якби свіжими або ж відпочившими. Так от, вам показують, що саме на зараз ви маєте трішечки приділити увагу собі. По-перше, своєму внутрішньому стану. Чому? Тому що можуть бути моменти, які ми зараз маємо відслідкувати, зрозуміти, прожити або, зрештою, <laughs> переварити, щоб потім вони не верталися. Або інший варіант, вам вже ваш організм говорить, що трішечки зупинися, ми занадто розійшлися. Наступним, що може бути, ну, це може бути хвороба. В когось ГРВІ, в когось може бути загострення хронічних хвороб, а в когось може бути, знаєте, такий стан, коли начебто нічого не болить, а повний упадок сил. Ти не знаєш, ну якби лежиш на кроваті, тобі супер, тобі клас, ти б зараз півсвіту звернув. Ти встаєш і розумієш, що ні-ні-ні, <laughs> півсвіту зараз точно не звернеться. Тому, двієчки, наголошу ще раз, зверніть увагу на ваш емоційний стан, на ваш внутрішній стан і, будь ласка, за можливості давайте собі більше допомоги. І ще, це буде не для всіх. Якщо вам здається, що ви потребуєте зараз поради, але не можете її отримати, ну або бувають такі питання, які не хочеться задавати будь-кому, незалежно від того, як ви до цієї людини ставитесь, спробуйте відповіді пошукати в самих собі. Саме просте, що може бути, спробуйте через сон, якщо у вас це виходить. Якщо ні, берете книжку, навмання, задаєте питання, навмання відкриваєте сторінку, навмання тицяєте на абзац чи, можливо, речення. Це саме-саме просте, що може бути. Ну і потім намагаєтесь якби проаналізувати, чому саме така інформація. Але мені показують, що всі потрібні відповіді є внутрі вас. Вам лише тільки необхідно до них доторкнутися. В когось це за допомогою якихось дій, в когось це може бути за допомогою сна, ну або, зрештою, якщо ви вмієте медитувати і трішечки блукати в самих собі, то спробуйте ще такий варіант. На цьому, двійки, дякую за перегляд. І йдемо до позиції номер 3. А от ви, трієчки, <clears throat> тянете якусь фігню на собі. Вам показують, що це необхідно залишити. Якщо ми говоримо про аркан «Проклятий замок», це може вказувати на що? На якусь ситуацію, якої ви вже абсолютно себе гарно не почуваєте. В когось це може бути з минулого. Може, до прикладу, якась людина, про яку ви забулися, вона так хоба, привіт. І ви, о Боже, і ви починаєте, добре, як До прикладу, ви не спробували продовжити розмову, розуміючи, що ця розмова нічого не принесе. Але навіть якщо зупинилися, навіть якщо зрозуміли, що свят, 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 ви можете що робити? Думати в голові, що а що вона хотіла, а що він хотів, а чому він з'явився, а чому вона написала. А треба було там півроку тому, рік, 3, 5, 10 назад сказати отак, отак. А я сказав отак. А до чого це тепер призведе? І розумієте, ви оцей проклятий замок, який вже, скажімо, з'явився тільки на горизонті, ви вже його переживали, переживали себе, переживали все навколо, і вже, можна сказати, запустили ту отруту в себе. І вам показують, що по аркану детокс викиньте це все, що вам не потрібно, вичистіть. Якщо ви розумієте, що вам необхідно зробити чистку, самий простий варіант. Стоїте під душем, уявляєте, як ви з себе все змиваєте. Тільки перед цим дам невеличку рекомендацію. Приберіть в хаті. Якщо ви розумієте, що у вас немає сили, немає часу, ну окей, є стіл, зробіть це на столі. Є якесь там завітне кріселко, куди ми любимо скласти одяг, приберіть те креселко. До прикладу, замість того, щоб прийшли з роботи, замість, ну, або з прогулянки, замість того, щоб штани повісити одразу в шафу, ви положили на стулець, ну або ще на якийсь предмет. Переложіть їх туди, там, де вони мають бути. Можете, не знаю, якась поличка, на ній стоять фігурки, протріть три фігурки, протріть ту поличку. І після того йдете, стоїте під душ і уявляєте, як ви з себе це все змиваєте. Особливо оті всі дурні думки, які змушують вас постійно переживати цю ситуацію. До речі, якщо ми говоримо про проклятий замок, це не обов'язково ситуація дуже давня. Це може трапитись вчора, але вже як наслідок іде те, що ми тягнемо, умовно говорячи, оце прокляття, яким ми самі себе картаємо, або цю ситуацію, в якій ми не зовсім правильно поступили, ну, принаймні ми так вважаємо. Могли навіть неправильно комусь відповісти. Знаєте, як в тому мемі є, я тобі там вчора гадостів наговорила, так от верни мені назад, я нових пообідніше придумала. Можливо, і тут таке, що ви думаєте, надо було їй або йому. І ви починаєте оце все в собі пережовувати. Ви починаєте це все в собі переживати. Ні, абсолютно не треба. Тому що, по-перше, ви самі себе з'їсте, ви самі собі запускатимете ту отруту. А по-друге, що, ну, а сенс витрачати власний час на те, що абсолютно вам не принесе ніякого ресурсу і резону. Тож трішечки подумайте про це. Ну а на цьому я всім дякую за перегляд. І, як завжди, до нових відео. Пока!